Я пам'ятаю мій перший ранок тут. Він був схожий на пробудження в іншому світі, у світі, де немає шуму доріг, лише тиша і свіже повітря.
Trees say they're tired, they've borne too much fruit.
Прокидатися тут – особливий ритуал. Світло не будить різко, воно торкається лагідно, дозволяючи почати день у власному ритмі.
Charmed all the wayside, there's no dispute.
Якби мій стан можна було описати кадрами, вони звучали б тихо, голосними у них залишався б лише спів птахів і звук свіжозмеленої кави.
Now shedding leaves, they don't give a hoot. La-di-da-di-da-di-dum,
Це не сніданок у місті, це прості і справжні речі. У цих кадрах немає метушні міста, є простота справжніх моментів, гаряче горнятко в руках і відчуття, що час належить тільки тобі.
Then the birds got together to chirp about the weather.
Саме так звучить мій ранок у SHERWOOD. Кожен ранок відкриває інший ритм життя і відчуття, що цей простір створений саме для тебе.
After making their decision, birdie like precision turned about and made a beeline to the south.
Це простір, де легко знайти гармонію, і ще легше зустріти людей, які цінують її так само. Тут зустрічаєш тих, хто живе з тобою в одному ритмі.
My holding you close really is no crime.
У цьому місці час уповільнюється. Ти відчуваєш спокій, який стає частиною твого життя.
Ask the birds, the trees, and old Father Time.
Тут починається мій ідеальний день. Можливо, саме тут почнеться і твій.